Не платите за комуналку – чекайте колекторів. Постачальники послуг масово звертаються до збирачів стягнень. Як правило, терпець компаній уривається після двох-трьох місяців прострочення платежів. Методи роботи із злісними неплатниками різні. З одними спілкуються телефоном, до інших приїздять додому. Колектори запевняють, розправою не погрожують, пальці не ламають. Беруться за роботу, як правило, коли суми боргів уже значні.
Потому что написать сегодня письмо заказное с уведомлением стоит денег, э, порядка там двадцати-двадцати пяти гривен. Там. Каждый звонок оператора э, имеет свою себестоимость. Там, каждый выезд э, человека, это бензин, это заработная плата, имеет свою себестоимость.
Передавати дані клієнтів, скажімо, ЖЕКи чи компанії-постачальники, колекторам права не мають, адже відповідних договорів із населенням, як це роблять банки, не укладають. Юристи пояснюють, аби захистити себе, люди можуть звернутися до управління захисту прав споживачів і ще краще до антимонопольного комітету. Він оштрафує монополіста на десятки тисяч гривень, а на надокучливих колекторів можна поскаржитися у міліцію.
Фактично правоохоронні органи не хочуть на це реагувати, і вони зразу роблять відмовний матеріал, але якщо оскаржувати відмову, довести це, в принципі, до логічного завершення, то можна добитись результату.
А ось до суду звертатися юристи не рекомендують. Виграти справу проти колекторів майже неможливо. Тим паче, що людина, яка не платить за комунальні послуги, теж є правопорушником.